Що ж, знову йду я з пошти з обновкою від колеги. Йдемо і подивимося. Ех. Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі знову розпакування посилки. На цей раз сімдесят четверта серія і посилка від колеги. Давайте ж витягнемо її з цього пакетика. Ось така коробка. Ще я ножичок з собою взяв сюди. Ну і подивимось, що мені там колега надіслав. І приїхав на мені ще другого лютого, тобто вчора. І сьогодні я знімаю розпакування. Давайте ж розкриємо. Розкриємо і подивимося, що ж мені там колега прислав. Посилка їхала з радіатора, оце для мене дуже цікаво. Що ж там мені колега мій мені подарив? Що ж тут у нас таке є? Так, а ну, оп. Так, я так поняв, бокси. Так, а ну, а ну, а ну, а ну, а ну. Що ж у нас тут? Ух. Вау. Та ти шо? Нічого собі. Вантажівочка. Якась зарубіжна вантажівочка. Але що у нас за вантажівка, я ще не знаю. Так, багато у нас паперу. Папір ми кидаємо сюди. Вау. Сав'єм. Сав'єм, що це у нас таке? Ну, не знаю, не знаю, що за машина. Але якась дуже цікава. Ну що ж, давайте розкриємо. Цікава машина. Що ж мені це, як вона ще називає? Сав'ям пише Сав'ям, значить, якась зарубіжна, видно точно, але от буду читати, буду дивитися. Що ж у нас за марка? Так. Ну, хочу віддати колезі належне. Дуже гарно він мені зробив подарунок. Так і дуже гарний. Так, цей блістер сюди. Ага, треба трошки. От. От. Так, ну я не готувався, що тут нам треба буде відкручувати. А тут і трикутні гвинтики. Так, Рено, бачу, ліцензія Рено. Ага. Так, у нас це, напевно, і Рено. Я так розумію.
Я так розумію, у нас це і є Рено. Ну що ж, дивіться, лопата збоку. Ну, проробітка, хочу сказати, дуже і дуже гарна. <laughs> Така ось лопаточка гарна тут збоку у нас. Ще би його відкрутити. Треба буде піти зараз принести викрутку. І от подивились би його у відкрученому, відкрученому стані. Це гарна моделька. Давайте я йду по викрутку і зараз повернуся. От я й вернувся з викрутками. І зараз я розберу і будемо її відкручувати. Що ж, от я і зібрав свою викрутку. І давайте ми розкрутимо нашого. До речі, дізнався, це у нас такий Renault Savia сімдесят п'ятого року. Він е, у нас брав участь в якійсь, вроді би, якщо я не помиляюсь, військовій операції чи що. Щось типу того. Так. Що ж, відмучив я і себе, і машинку. Але з горем пополам я її відкрутив. Відкрутив я нашу, наше Рено. Тяжко було, звісно ж, але якось відкрутив ті трикутні гвинтики. Мав отверточку таку викрутку. Що, можна сказати, підійшла. Ну і саме з неї я і відкрутив. Ну, але якось відкрутив. Так що якось так. Ну що ж, дуже гарна моделька, мені дуже сильно сподобалася. Бачу, що, ну, напевно, і дорога. Точно. Така от гарна, гарна моделька. Дуже навіть гарна, я би навіть сказав. Як казав раніше, побачив деяку інформацію, почитав Renault Savia. Доки відкручував машинку, почитав інформацію, то воно там було в якомусь, брало участь в якійсь, вроді би, якомусь, в якійсь війні чи конфлікті, щось таке. Ну і тут навіть, бачите, от є декальки, все як має бути. Ну і тому, тому і присутня лопата. Ось, ну от гарно, гарно виглядає, гарна машинка, дуже гарна навіть. Гарний такий грузовичок, вантажівка. Гарно, гарно колега мені постарався. Так, <clears throat> давайте пишемо все в зошитки, все пишемо в блокнотики. сто сорок п'ята. сто сорок п'ята машинка у мене вже в колекції. І це у нас Renault. Так, Renault Savia. Savia тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Отак от.
От. сто сорок п'ята моделька. Багато вже модельок в мене. сто сорок п'ять. І дуже гарна колекція поповнилася. Так, січень у мене вже закритий. Лютий. Лютий. Розкрию карти, їде до мене ще одна посилка. Але вона буде, напевно, е, скоріш за все, в п'ятницю, а може і в суботу. Буду бачити, як буду мати змогу забрати <clears throat> і зняти. Так. Е, сьогодні на числі у нас третє нуль друге. Прийшов до мене, прийшла посилка від колеги з Рено Савієм. От. Так, ну і за лютий перша моделька. За січень можемо вже закрити. У нас було шістдесят сьомий ГАЗ, Москвич, ес п'ять бі ем ве, ГАЗ шістдесят дев'ять і п'ята моделька ГАЗ ем сімдесят два, то це в нас було у мене в загальному п'ять, п'ять модельок. п'ять модельок, ось так. Ну, дуже гарно. Гарно в мене і почався і лютий, хочу сказати. Перші, напевно, числі, майже, майже сказати, одні з перших чисел, а в мене вже є поповнення. І це не останнє, як я ще раз повторюся. Той рік такої щедрості у мене, хоча також було у мене п'ять модельок, і третього лютого також. От як бачите, як бачите, дати знову повторилися. Хочу сказати, що це, напевно, вже якась традиція. Це, напевно, друзі, традиція. Лише в двадцять другому році у мене не було за лютий е, третього. В двадцять третьому у мене було четвертого, на один день з'їхало. Потім візьмемо двадцять четвертий. третє нуль друге. двадцять п'ятий. третє нуль друге. двадцять шостий, третє нуль друге. Ось так от гарно в мене сталося. Аж самому цікаво. Співпадіння. Таке співпадіння. Ну, гарно. Традицію не змінюю вже далі. Четвертий рік підряд в мене за третє лютого є моделюшки. Так, ну гарна машинка. Дуже гарна. Ближче вам його покажу. Ось який красунчик. Як бачите. Все пророблення, все як має бути. Знизу ось який. От. Красота. Красота.
Ну що ж, не знаю, що казати. Хочу вельми, вельми, вельми щиро подякувати колезі, йому низький уклін, що він мені зробив в черговий раз дуже гарний подарунок. В черговий раз гарна моделька, в черговий раз гарний подарунок. Ну і що ж, ставимо його на поличечку, ставимо його на своє законне місце. Перебрався я на поличечку і ставлю нашого грузовичка Рено от сюди. Там йому місце. Коло таких, скажімо, зарубіжних вантажівок. Ну що ж, ще раз повторюся, вельми-вельми щиро дякую колезі. Дякую всім за увагу, хто дивився, додивився мене до кінця. Гарного дня, гарного настрою. Всім па-па, до нових зустрічей!